Ріжуть, палахтають. Який ящик красивий, новорічний.
Ух ти!
Ух ти! Відерка.
Клас!
Вау, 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 вау.
Боже! Відерочка!
Відьорка. Ой, ще якась бумажечка, нам лист.
Супер! Так.
Яка посилочка.
А ну-ка, читай.
Так, читаю.
Нам лист.
Здравствуйте, милые наши господыньки, Иночка, Светочка, Ларисонька и Ксюшечка. Большое спасибо вам, милые, за ту любовь, с которой вы уже столько лет на протяжении этой
Клятої війни.
клятой войны. С такой самоотдачей трудитесь и делаете все возможное для наших воинов и мира. Организовала сбор Татьяна Друж... Дружаева. Вынуждена была переехать из Харькова, а сейчас живет в Одессе. Работает в сети магазинов «Твои улюблені», где и собрали для наших защитников ведерко. Сеть магазинов «Твої улюблені». Улюблені.
Дякуємо.
Танюшечка, дякуємо вам щиро. Ви не представляєте, яка це для нас допомога і відерочка, це вообще, це взагалі супер.
Дякуємо, да.
Завтра ми будемо робити голубчики, а післязавтра ми будемо в них пакувати наші голубчики для наших хлопчиків.
І якраз там.
Боже, яка це супер красота! Дякуємо вам.
Дякуємо.
Щира вам подяка. Супер, просто супер, вообще, чистюненькі такі всі.
Клас, клас, клас.
Супер. Це дуже-дуже необхідна для нас, дуже необхідна така допомога. Відерочка. Як ми е, дякуємо вам, друзі, що ви е, дійсно піклуєтеся з самої Одеси.
Да.
Вот. Це для нас це дуже-дуже приємно. І дякуємо, що ви нам допомагаєте в тому зборі, що ми е, можемо спокійно завтра собі пакувати наші голубчики. Дякуємо вам, Танюшка.
ОДЕССА, не надякуй.
Ви молодці! Дякуємо вам щиро, нам
Дякуємо.
Бачите?
Дякуємо, дякуємо.
дуже-дуже приємно.
Всього самого найкращого вам.
Бачите?
Дуже приємно, дуже приємно.
Це наша перша посилочка, перша.
От така наша Україна. Молодці, дівчата. Великий вам респект за це, що ви допомагаєте нашим воєнним. Дуже вдячні вам. І за цей лист, який приємно було прочитати.
Да.
Дякуємо вам.
Танюшка, Танюшка із Одеси. Ні, верніше з Харкова, а зараз живете в Одесі. В нас емоції просто переповнюють. Ви навіть не представляєте, до якої степені нам приємно е, получати від, получити від, було від вас цю посилочку. І е, ми щиро вдячні цілій Одесі, що це є Україна, що ви нас підтримуєте. І взагалі, які ви, дівчатка, молодці. Це просто е, емоції просто переповнюють. Якби ви тільки знали, які ми раді цьому, за ваш оцей лист, який написаний з любов'ю.
І за лист.
Дівчатка, дякуємо вам, низький вам уклін за те все, що ви для нас зробили. Ви зробили наш день. Правда, це правда.
Нас ошарашили. <laughs> Одеса ошарашила. Знаєте, хочеться вам сказати велике-велике дякую від нас, е, від нашої команди. По-перше, ви підписалися на нас, потім ви рішили зібрати нам посилочку, ці відерка. Це ж треба було їх зібрати, перемити, скласти ту посилочку, відправити. Ящик вообще бомбезний, бомбезний ящик, такий новорічний.
Дивіться, скільки в неї радості, Лариси.
Вообще, ви такі молодці, я не знаю, ви знаєте, оця посилка перша, але вона нас так підняла нам настрій, підняла нам дух. Дякуємо вам, чесно, от дякуємо вам за все. Хай Господь дає вам здоров'я.
Лариска, я вам, я вам...
Ви молодці.
Дівчата, я вам скажу по секрету, наша Лариска сьогодні плакала.
<laughs> Да.
<laughs> Плакала, бо їй так приємно було.
Да. Да. Ви молодці.
Вона, вона, все, я вже виключаю, вона зараз знову буде ревіти.
Буду.
Римза, не реви. Одеса – це Україна.
Да. Хай би хто там що не казав, ми всі єдині, сплочені. Ми банда, банда українців.
Да.
Молодці.
Бендеровці!
Бендеровці, да.
Дивіться, а Ксюха від листа не, од... не, не одірвеш. Все читає, п'ятнадцять разів пере...
Е, так, ви знаєте, е, дуже приємно читати хороші е, слова.
перечитує.
І Танюшка Дружи, Дружаєва, дуже вам щиро дякуємо, дякуємо. І сіті магазинів твої улюблені. Дуже дякуємо за посилочку. Це нам дуже-дуже приємно, чесно.
Правда, дівчатка, е, дуже приємно.
Ну, цей лист це, це ми будемо зберігати на пам'ять.
Ем... Конечно, конечно, це наша перша посилочка, і ми щиро вдячні.
Ну, так.
Дівчаточка, ми вас дуже любимо, дякуємо вам за все, за все, що ви робите. І ми дякуємо, що ви е, такі молодці. От дійсно, що молодці.
Одеса, ми з вами.
Одеса, ми вас любимо вас, Одеса.
Любимо вас всіх.
Дорогі дівчатка, говоримо вам одну новину. Значить, сьогодні нам позвонили наші волонтери, і завтра вони збираються їхати до наших хлопців. І передача буде не маленька. Передача ця має бути на дванадцять напрямків. Тобто дванадцять коробочок нам треба приготувати. Ми швиденько позвонили до нашої Олечки Забалуєва, щоб допекла печива. Ось, і зараз перевіримо в камерах, чи в нас всього буде хватати. Ну, я думаю, що всього буде нам хватати, тому що ми ж трошки підробили всього. І вирішили спекти, е, якісь ще випічку спекти. Ну, що саме спекти, ми ще не знаємо, але будемо е, дивитися. Навірно, рулетики ті самі спечемо, і спечемо ще якихось, може, ватрушечок. Ну, побачимо. Зараз Ксюшка наша буде місити тістечко, і ми будемо щось робити. Е, так що ось такі у нас плани на сьогодні. Залишайтесь з нами, друзі. Ми дуже зраділи, що в нас буде передачка, що хлопці будуть їхати, будуть гнати вони п'ять машин. От, так що передача буде дуже-дуже величезна. Слава Богу, що хлопці їдуть, слава Богу, що везуть е, хлопцям наше все необхідне, що назбирали вони. Ось, і від нашої кухні волонтерської теж буде величезна передачка. Так що дякую щиро всім, хто нам допомагає, хто донатить. Самі бачите, збираємо, збираємо, і тут в один момент раз, і тринадцять коробок, а це є немало. дванадцять, да, дванадцять, дванадцять, тринадцять, це так будемо. Зараз, ну, ми будемо дивитися. Вони, в принципі, нам так сказали. Дівчата, що будете мати, те давайте. Того що, е, ну, ви ж не одні, там вони ще десь будуть збирати які передачки, але ми постараємося, ну, дати від нашої волонтерської кухні кожному підрозділу е, від нас передачку. Так що ж залишайтесь з нами, дивіться, що ми будемо випікати нашим хлопчикам, так як в нас фарш заморожений, ну, в принципі, те, що ми маємо зробити, вже воно все зроблене, все готове, але випічку ми по-любому будемо якусь робити хлопчикам. Так що залишайтесь з нами. Друзі, йдемо дивитися ми в кладовку, що в нас тут робиться, скільки в нас того всього є. Лурік, включи, може, світличко сюди, бо тут погано видно.
Света, включи нам світло.
Зараз ми все перевіримо, що в нас тут є. Е, так, будемо рахувати.
Рахуй, рахуй, да.
Це в нас що, котлети, да?
Да.
Котлети. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є. Дванадцять. Так, млинці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім млинців.
Картопляниками доложами.
Картопляники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Кому картопляники, кому млинці будуть.
Ну да, да.
От і все.
Так, і набори з е, колбаскою два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять.
Е, шістнадцять.
Набори з колбаскою є. Е, тут навіть більше є.
А ще курочки спинки, що там у нас робиться?
А, це курочки, почекайте, це курочки. Курочки. Так, а це в нас набори. два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Света, хтось прийшов. Ні, то ти йшла.
Ну, коротше, колбаса є. Далі кури. два, чотири, шість, вісім. Кому не хватить курей, ще є от тут.
Такі кури, да.
вісім, дев'ять, десять. Якщо, то доложимо ще цим колбаскою, кому не хватить курочки. Ну, в принципі, з цього замороженого у нас все є.
Угу.
Зараз подивимося, дівчата, чи є в нас е, ці голубці і вареники.
Голубці і вареники.
Зараз глянемо. Так, голубці і вареники. Так, варенички. Варенички в нас є всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
І тут два є вареники.
шістнадцять. Два відра тільки на голубці в нас є. Два відра, більше нема.
Ну, що маємо, те маємо.
Там ще два відра є голуб вареників.
Що маємо, те маємо. Ну, а що ми?
Ну просто якось, знаєте, друзі, дзвонять на останній момент.
Да. Сьогодні дзвонять, завтра їдуть. Це так теж не, не добре. Це не добре.
Ну, але нічого, що будемо мати, те дамо.
Да.
Нічого страшного. На дванадцять, на дванадцять ми по-любому щось зробимо. Зараз ще...
Але от е, люди добрі. Я що хочу сказати на Інес. Дивіться, як би не було, що б там не було, волонтери дзвонять, і от треба зробити. Ми самі все не встигаємо і починаємо ми видзванювати нашим людям. Нам треба, наприклад, печиво, дзвонимо до Олі, яка вже три роки пече печиво. Треба, наприклад, вареники, дзвонимо Наташі. Наташа, нам треба вареники. Наташа збирає дівчат, дівчата ліплять вареники. Треба млинці. Галя, треба млинці. Галя раз стала, насмажила млинці, все нам приносить і ми те робимо. Без людей, щоб ви понімали, ми нікуди, нікуди. Так само наші волонтери. Без нас нікуди.
Кожний волонтер їде на волонтерську кухню, загружає машину продукцію і везе до хлопців. Я вам хочу сказати, що наші люди, кожний, хто старається, хто допомагає, хто робить, це кожний волонтер з великої букви. Як я можу не назвати чи люба з нас Галю Чмух не волонтером, яка, лежачи, чоловік лежав паралізований, і вона два з половиною роки смажила нам ті е, млинці.
За цілу війну скільки вона смажила? Тр- тринадцять тисяч.
Слухайте, це тринадцять тисяч, це ще коли ми рахували ті тринадцять тисяч.
Так.
Вона не волонтер, та вона волонтер з великої букви. Так само Оля наша Забалуєва, ви би бачили її руки, її пальці.
Скільки тонн перепекла і перемісила.
І скільки вона перемісила того тіста, скільки вона тих коржиків понапікала, це дійсно волонтер з великої букви. Так само, як і ті дівчата з Будятич, які нам допомагають.
Тримай.
Дівчата з Вишневої вулиці, з нашого селища. Не спієш сказати, дівчатка, треба вареники, треба печиво. Дівчата стають і роблять. Я, наприклад, не можу сказати, що оті люди, які допомагають нам, це не волонтери. Це волонтери такі самі, як і ми з вами. Той, хто донатить, він так само волонтер. Так само. Як можна тепер в Україні ділити: один робить, другий не робить? Ми робимо всі. І ми знаємо кожну людину, яка працює для нас, от іменно для нашої кухні. А вже далі йде те все. Приїжджає волонтер, і ми загрузили, ми стараємося. Так само і ті люди стараються. Не може тая пенсіонерка старенька зробити те печиво, вона гроші несе.
Знаєте, для чого це е, все е, зараз оце сказано? Е, просто е, в, су- в п'ятницю, коли ми прийшли з роботи, і в нашому місті Нововолинськ, значить, е, нагороджував наш голова міський всіх волонтерів. Ну, звісно, е, тих хлопців він нагороджував, тих волонтерів, які їздять е, на схід до хлопців, ну, взагалі туди. І було таке питання від наших е, мешканців сели, е, з міста, значить, а чому тільки їх нагородили е, тими грамотами, а чому не згадали про нашу волонтерську кухню господинки? Це взагалі ми тих людей не знаємо, які про нас це написали. Е, ну, Віка, Віку Денисюк ми просто знаємо про, е, е, як підписника е, знаємо і знаємо її так, як вона за нами слідкує, і, і все, по Фейсбуку.
Просто як теж підписник наш.
Ну, і я написала Вікі, ну, а чого нас саме мають е, це? Хіба ми це заслужили? Звісно, ми того не заслужили нас, е, ну, значить, нас не оцінили, що ми це от. Хоча кожен волонтер був е, сказаний нашим головою і предоставлений е, тими грамотами, значить, які, яких він волонтерів нагородив. Я просто написала в Фейсбуці, що кожен волонтер Оцей, який нагородив наш Борис Карпусь, він, е, вони всі е, їхали через нашу кухню. Вони всі їхали на схід і всі загружалися з нашими е, смаколиками. І чому саме ви, е, чому саме, мене, мене просто убило одне, чому саме ви нагороджаєте, нагороджуєте волонтерів? Чому за людей ніхто не згадав? Чому за людей ніхто не згадав? Людина, яка пече, яка ліпить вареники, яка плете сітки, яка ремонтує машини, все, все, яка донатить в першу чергу, в першу чергу, яка донатить. Того що я написала так в Фейсбуці, як, напис... як я думаю, в першу чергу волонтери люди, прості люди.
Так.
<clears throat> Тому що ми без, волонт... без простих людей, ми ніц не варті. Ми взагалі нічого не варті. Якщо нам людина не задонатить чи не принесе якусь допомогу, ми без людей нічого абсолютно не зробимо. Абсолютно.
Хто ми тоді?
Чого людей не згадувати, які донатять е, цілий період, от скільки іде війна, і вони донатять. Чому тих людей не згадати? Чому одним і тим самим награждати тих е, волонтерів? А що волонтери без простих людей?
Без людей.
Вони взагалі нічого не варті. Того, що якщо б людина проста не задонатила, не принесла ту допомогу, то наш би волонтер з чим би їхав? З чим би він їхав, якщо б наші люди не допомагали нашим хлопцям? В першу чергу люди-волонтери. Люди. І я взагалі противник в тому, що наш міський голова нагородив тих людей і тих волонтерів. Весь час він чогось, весь час їх він отак от показує. Ну, що це за показуха? Це взагалі для мене показуха. Ну, ти можеш один раз їх нагородити, все. Да, вони, звісно, молодці, вони, звісно, їздять, їдуть в те пекло. Но, но, люди, в першу чергу, волонтери. Всі, які прикладають свої зусилля, люди, наші люди, в першу чергу. А далі волонтери. То, того, що якби не люди, не було би і нас.
Ви дивіться, да.
От і все. Чого Ларису так і розпекло? Бо просто, знаєте, е, ну, е, ми почали з одного, а люди просто не поняли, за що е, йдеться мова.
Розпекло.
От за те йдеться мова. І сьогодні ці волонтери, які завтра їдуть, вони позвонили і кажуть: Іночка, ви не обіжайтеся, ми самі були здивовані, що вас не згадали. Я йому говорю: Ром, не в тому річ, не в тому річ. Ви перше, перше за все, хто, кого він мав згадати, це наших людей, це нашу громаду, яка збирала на ярмарках тисячі, які купляли машини. Ну це ж все завдяки людям, нашим людям.
Ну, б- того що е, за які би гроші би купив би волонтер машину, якщо б не задонатили наші люди.
Угу.
На ці ярмарки ми ж пекли те, е, свою випічку, ми ж її продавали. Так же само ми збирали ці кошти і давали на машини. Ну чому тих людей не згадати? Ну якось так.
Дивіться, маленьке селище, маленьке. І у нас в селищі наша волонтерська кухня і кухня «Надійний тил». Хай там дівчата як, ну, менше, може, стільки, як ми робимо, але вони то і роблять. Або робили, вони робили то, і вони пекли, робили так само селища жіночки і салати, і хлопці з сіл е, цей запікали, вони там і коптили. Це море народу, які робили на фронт. Ото нас і, ну, збудоражило, я вам скажу, бо то несправедливо. Чому ніхто ніколи не згадає простих людей? Я вже от сижу і до Іни тако кажу, ти знаєш, Інна, якби я була десь там при владі, я би сказала, давайте напечатаємо тої бумажки, мені її не шкода. Но людині було би приємно. Слухайте, принесли ту подяку тій Олі Забалуєвій, яка пече печиво, тій Галі Чмух, тій Оксані Куляша. Слухайте, яка з мамою старається пнуться сюди на кухню. Скільки людей є, слухайте, дівчата з Вишневої, дівчата з Будятич. Вони роблять, кидають всю свою роботу і вони роблять. Чого їх не згадати? Ну як то так? Просто, ви знаєте, нема слов для вираження.
Дівчата, знаєте, у нас е, був день шахта- шахтаря в нашому селищі. Е, завжди ми їх, е, ми їх святкуємо, цей день шахтаря, е, остання неділя серпня. Ви знаєте, е, і ми ж, ну, на ярмарку вийшли, як зазвичай, е, свою випічку винесли, все. Якби ви бачили, кого вони, кого вони нагр- нагороджували, ну, для нас це був шок, і для людей селища так же само. Це був шок. Вони таких людей нагороджували, що їх взагалі ніхто не знає. Ну, типа, якби волонтерів. Е, я була, я була перша в шоці, п- Лариса собі тут сиділа. Ви знаєте, ну ми просто ми не, ми не розуміємо, з якою целью цих людей нагороджують. Що вони зробили взагалі?
Покажіть людям, розкажіть, ми ж того не знаємо.
Покажіть. От, до- допустим, е, допустим, коли там почали сумніватися в нашому селищі, що а що вони тут роблять, да?
Може, ми не праві, ну.
Ми створили цей YouTube канал. Ми показуємо всю роботу, яку ми робимо. Ми нічого не, не скриваємо. Ми пок-, ми, е, всіх називаємо, хто нам донатить, скільки ми потратили тих грошей. Нам нема чому, чого скривати. Нам нема чого скривати. Ми все показуємо те, що воно є на самому ділі. Все має бути прозоро, тому що люди мають знати, на що йдуть їхні кошти. Ну, цих волонтерів, які вони називали, ну, ми просто були в шоці. Е, я, я взагалі не знаю, що вони робили і що вони роблять.
Ну, не знаю. Е, тому, знаєте, от така трошечки історія інтересна. У нас цікава така історія. Нас влада нагороджує тих, які взагалі, ну, вони, я, я взагалі не знаю, чого вони їх нагороджують і з якою ціллю. Отак і почали писати, хамити, звісно, їм, того, що люди прості знають, хто в нас що робить. От така в нас була історія з п'ятниці.
Ми, ми ж не говоримо за Сашу Веселого. Ми з тим Сашкою працюємо з самого початку війни. Слухайте.
Да, всі, всі волонтери молодці.
Та ми е, кланяємося низько, так і, і, і Сашки Фісаюку, і тому Юзефовичу за низьком. Багато ще тих волонтерів, яких ми кланяємося за їхню працю, за їхню відданість, що вони такі патріоти нашої країни. Ну є ж таке, нема слов для вираження, понімаєте? І от вони їх називають волонтерами, вони вручають тую подяку. Та мені здається, тая наша Забалуєва і та Чмушика Галя, вони в сто раз більше роблять, як ті, не буду казати хто, бо в мене вже язик мій враг мой. Блін!
Ксюха, виключайся, бо це історія, не переговориш її. Так, дівчиночки вже місять тістечко. Ксюшка вже в колпачкові, все, пошла жара. На кілько ти місиш?
Гномика місце.
На півтора.
На півтора. Так, Світік, ти чого не в колпачкові?
На півтора. Не знайшла.
Е, зараз тобі Ксюха покаже. Вдівай колпачка, того що були вчора зауваження, Свята. Будь ласочка, вдівай. Хай наші люди не це, не нервуються, щоб все було в нас хорошо, да.
Ковпачки в кладовці, в коробочку.
Вдінь на минутку, замісиш тістечко, щоб, не дай Бог, там нічого не попало.
Добре, зараз іду.
От яка ти хороша, послушна. Вот. І зараз ми будемо показувати. Так, купила я дещо купила. Зараз Лариса потримає камеру, а ми все покажемо. Лорочка.
До побачення.
До побачення. Так, он, дивіться, е, дівчата, купила я трошки сиру. Такого, е, сиркову масу я всю забрала, яка вже є. Вот. Купила сиру. Купила отаку іриску, згущенку.
Mm.
От. Я думаю, ну оце ж останнє, що я забрала з магазину.
Ну і добре.
Щось зараз будемо колотати, щось будемо пере...
Да, будемо варганити.
щось там будемо робити. Так, і ще, до речі, е, бачила я тільки що Галю Чмух. Значить, сказала їй, щоб вона на завтра напекла на, на ранок млинців сто штук.
Угу.
То напече нам сто штук, щоб ми доробили там, щоб нам хватало тринадцять тих, ну, лоточків.
Угу. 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 Каша є, розмерзнеться, фарш є,
Каша у нас розмерзнеться, фарш розмерзнеться, завтра бистренько пожаримо і сховаємо в морозильну камеру, і до вечора вона нам застигне.
цибулю начистим.
Галюнчик зробить нам це.
Ну і все.
От. От що значить безотказна людина. Все, сказано, зроблено.
Да.
Е, Оля Забалуєва теж пече, допікає печиво, щоб було в нас тринадцять коробок.
Ну і добренько.
Все.
Молодці.
Так, гномік.
І да, і все.
Гномік наш месить. Ксюшка, наскільки ти на, на півтора?
На півтора, на півтора.
Я щось просто не знаю, чи я сказала друзям, чи ні. Ксюшка місить на півтора літра. Ось.
Ми зараз з Ларисою будемо каляпіцяти. Що ми будемо, Лариска, каляпіцяти? Начиночку, начиночку. Ох, як це я люблю. Так, Светик наша. Повар, повар номер два, тістоміс номер два. Теж місить тістечко. Вот. Теж на півтора літра.
Мені муки. Так.
Е, друзі, ми зараз будемо робити начиночку. Боже, яка радість! Зараз ми для хлопців будемо робити е, таке смакоту. Боже, яка я рада! Я не, я не знаю, як можна передати твою радість. Друзі, дорогесенькі наші, ми е, давайте тако з вами зробимо. Зараз ми замісимо тістечко і вам будемо показувати це все вже в наступній серії, щоб вам трошки було не, не на...
Щоб вам трошки було веселіше дивитися.
Так, е, будемо розділяти ті фільми трошечки покоротше ми будемо робити, але будемо їх побагато робити.
Дивіться, да.
Так що залишайтесь з нами і дивіться продовження в наступній серії.